журися Україна, пана синьока, боя воля, як той сокіл, літає високо, боя воля, як той сокіл, літає високо, тебе турки не спали, як і татари, Бог поможе розійдуться і московській марі, Бог. Поможе, Оських морей, не журися, Україно, панно синьота, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо, не журися, не журися, моя україно, не журися, не журися.